Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання розыскивается сторонники синдиката. Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти». І що нам потрібно зробити? Дивимося на карті. От сіра зона, де нам потрібно охотитися на даних монстрів для виконання цього завдання. Друзі, але перед початком відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо поки в сіру зону. <clears throat> Коли ми будемо вже в сірій зоні, далі продовжимо. Друзі, прибігли ми на цю сіру зону, де я вам казав, що нам потрібно тут зробити. Нам потрібно тут набити 10 монстрів сторожів і також 10 розбойників, друзі. По 10 тих монстрів і 10 тих монстрів. Після цього нам потрібно буде повернутися до того NPC в селище Теран для того, щоб закінчити його.
Я пока не могу использовать эту способность.
Друзі, все, набиваємо монстрів, далі продовжуємо. Друзі, набили ми всю цю достатню кількість, 10 розбойників, 10 сторожів. Після цього нам потрібно, відкриваємо карту, бачимо, потрібно повернутися в селище Терен. Друзі, повертаємося в це селище для того, щоб здати це завдання. Продовжимо вже, коли я буду там. Друзі, добіг я до цього селища, шукаємо цього NPC, якому потрібно нам здати це завдання. Так, от це NPC, підбігаємо, розмовляємо з ним, нажимаємо кнопку «Завершити».
У меня мало времени.
Друзі, все, завдання ми виконали. Всім дякую, друзі, за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.